Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу показати вам чергову гострообновку, яка вчора приїхала до мене з Японії. Отакий от красень Spyderco Temperance. Подивимося ближче на нього і потім пару слів про цей чудовий ніж. Так, клас. Отже, друзі, Spyderco Temperance, або в перекладі означає помірність. Що можна сказати про цю модель? Вона має індекс FB05, і це перший фіксований ніж, який Spyderco розробила повністю самостійно, без колаборацій з будь-якими відомими найфмейкерами. Тобто дизайн цього ножа придумав сам Селф Весер, і оце от дуже зручне руків'я, Модель цього руків'я, як я прочитав десь на ресурсах Spyderco, сам Сел Глесер вирізав з дерева. Такий от цікавий факт. Ніж має просто екстремальне зручне руків'я, як його не візьми, чи прямим хватом, фехтувальним, молотковим, зворотнім хватом, дуже зручно. На п'яті руків'я тут є таке заглиблення, в яке чітко лягає великий палець. Тобто отаким от зворотнім хватом ну просто дуже зручно тримати. Ніж має клинок з ВГ-10, і в принципі всі варіанти, практично всі варіанти цього ножа виготовлялися з цієї сталі. Сама модель Temperance випускалася з 2002 по 2005 роки. В 2003 був також варіант з чорним захисним покриттям. От. І в 2005 було цю модель знято з виробництва. Однак в 2010 році вийшла друга модель Temperance FB05 2. Вона відрізнялася від першої накладками руків'я вже з мікарти. Клинок мав таку ж саму форму, але дещо інший був такий от заокруглений перехід на рікасо. От, у всьому іншому це був практично той самий Temperance. І в 2017 році і другу модель, другу генерацію Temperance було знято з виробництва. Однак, оскільки ніж, сама модель була досить вдала, в цьому році, в 2024, було випущено два спринтрани. Перший, ну, спринтрани саме на першу модель, тобто от таку, як зараз у мене. Перший спринтран було випущено з курвір на клинку, от, і таким самим FRN, але сірого кольору. А другий спринтран було випущено такий самий, як був перший Temperance, трейнер. Ну, тобто це незаточений ніж, який використовувався для тренування, щоб, так би мовити, за відсутності досвіду, ну, себе там десь не поранити. Трейнери випускалися, до речі, на, ну, різні моделі Spyderco, так би мовити, для отримання первинних навичок поводження з ножем. Саме з таким ножем, який в подальшому планувалося використовувати. Отже, трейнер мав руків'я з червоного FRN.
І клинок перший, ну, оригінальний Temperance першої генерації був з AUS 8. А Sprint Run, який вийшов цього року, клинок мав з 420 J2. І такий самий червоний FRN на руків'ї. Це, так би мовити, технічна інформація. <clears throat> Взагалі Temperance розроблявся Селом Глесером як такий собі універсальний, утилітарний ніж для, ну, туристичних, може, якихось потреб, там, для мисливських, і так само, щоб він був універсальний і також однаково гарно працював навіть і на кухні. Ну, ніж дуже зручний. От як зараз не візьми його, мені він класно лягає будь-яким чином. Сам клинок, ну, ми бачимо, досить великий. В мене, до речі, варіант серейторний, Spider Edge, однак такі самі були і плейнові. От. Дуже зручний ніж, як я казав. Я думаю, що в принципі, і як туристичний, і як кухонний він дійсно підійде однаково гарно. От даний конкретний екземпляр, також невеличка <laughs> приємна така відмінність, це один з перших, які були випущені для Spyderco Collectors Club. І, відповідно, має на клинку номер 015V. От якось так. Ніж комплектується такими от піхвами з кайдексу. Єдине, що в мене ніж приїхав тільки в цих піхвах, а взагалі на них, ну, так би мовити, з заводу ставили ще й Tek-Lok. Хоча я зустрічав різну інформацію в різних каталогах за різні роки, зазначалося як піхви з кайдексу та з кріпленням Tek-Lok, так і просто піхви з кайдексу. Тому, ну, можливо, мені такий варіант <laughs> дістався. Хоча я все ж таки думаю, що Tek-Lok тут з самого початку таки був. От. Ну, звичайні компактні піхви, нічого особливого. Можна поставити той же Tek-Lok будь-якої генерації або G-Clip від Spyderco, яка, до речі, подобається мені навіть більше, ніж Tek-Lok, оскільки є більш компактною і також дозволяє розмістити ніж будь-яким чином, яким нам буде зручно, там горизонтально, під кутом. Я думаю, що під кутом це оптимальний варіант буде. Якось так.
Що ж, друзі, Spyderco Temperance, помірність <laughs> FB05 сьогодні на моєму каналі. Раритетний вже ніж, який саме от в такому виконанні, тобто перший Temperance, цінується зараз найбільше, оскільки зустрічається він дуже рідко. От, тому, мабуть, залишиться він поки що в мене і прикрасить мою особисту колекцію ножів від Spyderco. А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.